Коли влада не чує людей, то люди йдуть у наступ. Вітаю в ефірі В об'єктиві з Михайлом Когутом. І сьогодні ми розмовляємо про конфлікт влади і суспільства. Чому виник Майдан і що змушує людей радикалізуватися та боротися? Відповіді на ці питання шукатимемо з гостями у студії, а це Наталія Зайцева-Чіпак, соціолог, директор соціологічного центру «Соціоінформ», та Ігор Танчин, політолог. Вітаю вас у нашій студії. У сьогоднішній програмі ми спробуємо зрозуміти, чому за період Майдану, який починався з вимогою євроінтеграції, вимоги людей змінилися. Тепер уже люди на Майдані вимагають як і зміни системи, так і вибори президента, і зміни Конституції. Отже, пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи є зараз довіра до влади, зокрема на Львівщині?
Ви знаєте, цікаво те, що, власне, зараз відбувається критичне зниження рівня довіри до влади. Якщо, скажімо, до початку подій на Майдані, ще на Євромайдані, рівень довіри і так не був високий підтримки, це було десь приблизно, баланс довіри був на рівні мінус 85%, тобто це перевага тих людей, які не довіряли владі над тими, які довіряли владі, то тепер цей показник сягнув мінус 95%. Тобто маємо тотальну недовіру до основних владних інститутів, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Президента України.
Ігор, на вашу думку, цей рівень недовіри вже можна вважати, що це є конфлікт влади і суспільства?
Я думаю, що так, якщо вже абсолютна більшість влади, і я думаю, що не тільки у Львові, звичайно, це вже зашкалює, так, майже тотальна недовіра влади. Але ми побачимо, що подібна ситуація є і в інших регіонах, навіть на Луганщині, в Донецьку, тобто в отчині регіоналів, ми бачимо люди, які виходять на вулицю і протестують проти цієї влади. А ми розуміємо, що таке вийти на вулицю, скажімо, в Донецьку чи в Луганську, так? Тобто це треба неабияка громадянська мужність, це не Львів. І людина одна, яка виходить на Майдан в Донецьку, так, це означає, що в неї є мінімум сотня однодумців, які залишаються в себе в квартирах, але так само незадоволені існуючим системою в Україні.
Наталія, на вашу думку, цей листопадовий Євромайдан, який починався, він міг згаснути? І що призвело до таких подій, які ми зараз маємо?
Власне, ви знаєте, він повинен був згаснути. Мені здається, що взагалі причина Майдану, такого, як він є сьогодні, це якась неадекватна реакція влади на те, що відбувається.
Дуже багато моїх друзів були на Євромайдані. Дуже багато повернулися з розчаруванням і казали, ну ми повернулися, тому що там стоїть Львів і Франківськ.
Це було в листопаді?
Це було в листопаді, так. Це люди повернулися за день до того, як розігнали цей студентський майдан. І людей не є багато, насправді. Тобто, можливо, там показують, але це не той масовий майдан, який відбувся. І от неадекватна реакція, розгін мирної акції протесту, яка, по суті, дозволена законом, тобто таке відверте нехтування законом, так, призвело до того, що люди радикалізувалися і вийшли уже масово. Неадекватна реакція на масовий виступ проти несправедливого побиття, відповідно, спровокував ще більшу відповідь, так, і відповідно, таким чином загострилось протистояння. Він міг згаснути дуже легко. Потрібно було приїхати і розказати, чітко пояснити, чому змінилася стратегія, що відбулося, чому така різка зміна курсу. Треба було якось підготувати людей. В нас, я б не хотіла зараз торкатися якихось таких політичних аспектів, для цього у нас в студії є політолог, але от є певні соціальні проблеми, які б я хотіла заторкнути. Зараз уже мало хто згадує, що Віктор Янукович ішов до влади, пам'ятаєте, з яким гаслом? «Почую кожного». Виявилося, що не чує і не враховує громадськість як вагому політичну силу, як суб'єкт, який має свою думку щодо зовнішньополітичного вектору, щодо внутрішньополітичної ситуації, так? І, відповідно, не відбулася кампанія пом'якшення, так? Не відбулося якесь пояснення, не відбулося якоїсь пропаганди різкої зміни вектора, так? Нічого не відбулося. Ми людей поставили перед фактом. Відповідно, була реакція. Але, знову ж таки, це не було щось таке масове, доки не були порушені основні базові якісь принципи демократичного суспільства.
Ігор, на вашу думку, якщо б людям пояснили в кінці листопада, ми припинили євроінтеграцію тому, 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 люди б зараз не було б цих вбивств на Майдані, цього б не було?
Ну, вбивств точно би не було. Але мені здається, знаєте, що говорити, що влада діяла неадекватно, це відразу ставити в таку ситуацію, що ми розуміємо все, ми розумні, а влада недолуга. Очевидно, якщо влада діяла в саме такий спосіб, а не інакший, в неї були на це свої резони. І треба постаратися зрозуміти, чому вони так діяли. Є як мінімум дві таких концепції. Одна, що це дії самих владних структур існуючих, тобто оточення президента Януковича, який в такий спосіб хотів змінити співвідношення між, чи змінити спосіб комунікації між владою і суспільством. Тобто він вибрав російський шлях.
Травмований оцими подіями 2005 року, коли йому, як здалося, він дав слабину і через це втратив владу, він вирішив закрутити гайки і в жодному випадку не здавати назад. Йти тільки на посилення тиску і окреслити ситуацію між владою і населенням в такий спосіб, що владі дозволено те, те і ще те, а населення повинно знати своє місце, тобто піти по російському сценарію. Адже дивіться, що сталося, скажімо, чому був так жорстоко розігнаний студентський Євромайдан. Це сталося напередодні поїздки Януковича до Путіна, де перед домовленістю з Путіним він хотів показати, що от яка ситуація є в Україні, що Беркут має право розганяти людей, а люди повинні знати своє місце стосовно Беркута, стосовно влади. Сталося все з точністю до навпаки.
Тобто можна говорити, що влада почала війну з власним народом? Ну, значною частиною українців.
Влада не збиралася починати війну. Влада збиралася інакше змінити розстановку співвідношення сил між суспільством і владою. Тобто ось ці всі паростки громадянського суспільства закатати під асфальт і встановити жорстку диктатуру на зразок тої, що існує в Росії. Не в Білорусі, а саме в Росії. І виявилося, що співвідношення сил є нерівним, тому що опір населення є набагато сильніший, ніж на то надіялася влада.
Наталія, а міг бути в Україні російський сценарій?
Не могло бути в Україні російського сценарію, тому що в Україні, знаєте, колись Кучма казав, Україна не Росія, так?
Угу.
У нас ближче Європа, ми більше підтримуємо європейські цінності. І, знаєте, у нас живе революційний дух. І, знаєте, ми зараз говоримо про Майдани, а забуваємо про ще один дуже важливий майдан, який був в Україні між 2004 роком і теперішнім. Це підприємницький майдан, якщо пам'ятаєте.
Ми до нього чуть-чуть згодом.
І, власне, там обійшлося без крові. Так? Тобто, насправді, владі треба було вичекати. Якщо стояла Західна Україна, це повертаючись до першого питання, чи могло не бути загострення? Могло. Треба було лише почекати на свята, люди би роз'їхались. Тому що найважче воювати з пустотою, а ще важче воювати з другом.
А, Ігор, скажіть, будь ласка, от був податковий майдан, потім був Врадіївський майдан, який теж минулого року, до речі, розігнали і жорстоко в Києві. Вони не викликали такого спротиву.
серед населення?
Ну, я якраз про це говорю. Дивіться, податковий майдан був розігнаний, так би мовити, м'яко. Тобто його так потихеньку розмили, розтягнули і одночасно почали пресувати людей з законами там, за пошкоджену плитку на площі судили людей і так далі, і так далі. Тобто це все був м'який тиск. Але Януковичу, ще раз повторюю, було важливо зафіксувати, що він повновладний господар. І не м'яким тиском він буде робити, а він буде робити те, що вважає за потрібне. І саме тому з такою показовою жорстокістю, на мою думку, були розігнані ці студенти. Щоб залякати, зафіксувати, що влада в цій країні може робити все те, що вважає за потрібне, а громадяни будуть робити те, що дозволить їм влада. І це було зроблено саме з цією метою, це було демонстративно зроблено. І саме ця демонстративність викликала такий опір з боку людей. Наступного дня на вулицю вийшли сотні тисяч, хтось каже, мільйон мешканців. Так? І зразу стало зрозуміло, що насправді суспільна свідомість в Україні дуже сильно відрізняється від суспільної свідомості в Росії. Тобто, чому, скажімо, зійшло, чому вдалося розігнати цей опір тої чи тої соціальної групи? В одному випадку це були люди-підприємці, так? В іншому випадку це були люди обурені якимось там свавіллям міліції і так далі. Тому що це сприймалося все-таки як якісь окремі випадки проти окремої соціальної групи чи в окремих регіонах України. А тут на показову жорстокість влади народ піднявся, демонструючи знову ж таки, що з такого показового свавілля, побиття, приниження людської гідності в Україні вони не дозволять, люди не дозволять. І саме тому цю революцію дуже часто називають революцією за свободу і гідність. Так?
І правду.
Так.
Так. Наталя, а на вашу думку, міг євроінтеграція, припинення, точніше, євроінтеграції, могли викликати такі події, якщо б не розгін? Що стало з свідомості людей от після першого розгону Майдан, що заставило вийти їх?
Ну, знову ж таки, Євромайдан був невеликий. Це не було якесь значне скупчення людей. Тобто можна було говорити про те, що є частина суспільства, яка розчарована, яка хотіла б змінити вектор. Але не можна сказати, що це є більша частина суспільства. Так як це видно зараз, що це є дуже значна частина суспільства. Тому Уявити собі, що такий розвиток подій відбувався виключно заради євроінтеграції, то ні. Було дуже багато але в цій євроінтеграції.
Тобто люди вже вийшли не так за євроінтеграцію, як проти системи в загальному, і тепер маємо ті вимоги, які маємо від Майдану.
Звичайно, так, але проблема ще в тому, що, ну, знову ж таки, якщо обійти якось політику, так, і прийти, знову ж таки, до соціуму, розгін Євромайдану засвідчив про тотальну деградацію базових соціальних інститутів державі. Ну, уявіть собі, відбувся розгін Євромайдану, так, вночі. І ось зранку там ті люди, яких побили, чи батьки тих студентів, яких побили, звертаються до суду, подають в суд на міністра внутрішніх справ, на керівників міста Київ, на безпосередніх начальників тих загонів Беркуту, які били людей. Суд розглядає це все, значить, цю всю ситуацію і говорить: винна влада, представники влади. Люди позбуваються своїх постів, своїх привілеїв, так? Держава виплачує компенсацію людям, які постраждали, конфлікт залагоджений. Але ж ні, ми приходимо в суди і виявляється, що ті люди, яких били, що вони самі винні. І їх треба посадити, побитих, а ще краще там в СІЗО ще добити, щоб уже точно ніколи не вийшли і ніколи не мітингували. І відповідно, коли ми розуміємо, що у влади правди шукати неможливо, в судах правди шукати неможливо, куди люди можуть звертатися? Що їм залишається, крім як виходити і вилазити на барикади з коктейлем Молотова, якщо не чують?
А якщо б влада, Ігор, якщо б влада почула людей, засудила кількох після розгону,
Ну, тоді це була б не та влада.
вона б своїх не здала?
Ні, йдеться про те, що влада намірено саме хотіла зафіксувати ось таке співвідношення сил між нею і суспільством. І тому вона вдалася до тих всіх вчинків, до яких вона вдалася. Якби влада не хотіла цього робити, то зрозуміло, що вона би намагалася якось розрулити цю ситуацію в спосіб мирний, і таких методів було чимало. Зрештою, просто не розганяти цей Євромайдан, і через 2 дні прийшли би ці двірнички і сказали: діти, посуньтеся, тут буде ялинка, і все б на тому закінчилося. Але сенс цих дій був саме в показній жорстокості, в показній брутальності. Сенс цих дій було зафіксувати нове співвідношення між владою і суспільством. Тому що влада в нас фактично, в нас в країні вже приватизація триває який рік.
І приватизація, яка почалася від приватизації майна, від приватизації підприємств, врешті-решт перейшла на приватизацію влади. І ось тепер, коли влада вже нарешті повністю була приватизована, то ось це свою приватну власність, як вона розуміла, вона хотіла оберегти від будь-яких посягань з боку тих, хто до неї жодного відношення не має. Тобто суспільство не має права питати з влади ні за що. Суспільство не має ніяких повноважень, ніяких прав. А влада має всі повноваження і всі права.
Але це відбувалось 4 роки. І всі мовчали.
Це, звичайно, що це не є одномоментно. Постійно заходячи все далі і далі, так, влада тим самим доводила градус, так, до кипіння фактично. І це воно врешті-решт вихлібнулося в такий спосіб, який воно зараз ми спостерігаємо.
Є ще один нюанс, так би мовити. От ви кажете, це тривало 4 роки, але люди задавали собі запитання. Ну, тобто, по-перше, давайте погодимося, наш президент був вибраний легітимно. Ніхто не оскаржує того, що Янукович виграв вибори, так? Відповідно, якщо мені щось не подобається, то я мушу це терпіти, тому що в демократичному суспільстві більшості він подобається. І це правильно. Якщо я хочу альтернативи, то мені потрібна політична сила, політик, так, на якого я ставлю.
Вибори.
На жаль, ми мали дуже серйозне розчарування в опозиції, і воно, до речі, є і зараз. І ми просто не бачили альтернативи, так? Кому це можна дати? Уже ближче до нашого часу у нас з'являються якісь лідери, так? Люди, яким ми починаємо довіряти, той же Кличко, який там набирає рейтинги. Так? І, відповідно, коли формується якесь бачення того, а кому ж ми передамо цю владу, яку ми зараз хочемо відібрати, людину, яка нас не влаштовує, ось тоді, можливо, реакція є, ну, скажімо, більш інституціоналізована, більш масово, і вона відбувається одномоментно, а не так, що дану проблему підтримує одна група людей, так, один Майдан, інша проблема торкається інша група людей, на Майдан вийшла інша група людей, зараз піднялося дуже багато людей. Левова частка, тому що якийсь маяк з'явився.
А можна вже говорити, що в Україні формується, може сформувалося громадянське суспільство, про яке досі не говорили, бо казали, що його в Україні немає. Наталя.
Звичайно. Звичайно, якщо люди вийшли, якщо є така організація, якщо Майдан стоїть стільки часу, але знаєте, я б не казала, що в Україні не було громадянського суспільства. Ми в 2004 році законним шляхом добилися перевиборів. І те, як люди встали і пішли, це свідчило про те, що вже тоді було громадянське суспільство.
Ігор, а скажіть, будь ласка, оці події, свідками яких ми стали, можна вважати якимось переломним моментом в свідомості людей, в свідомості українців? Що українці вже не дозволять цього, якоїсь тиранії, узурпації влади в майбутньому?
Так говорити, напевно, не можна. В певному сенсі так, це стало переломним, тому що вперше відбулися такі масові силові акції протесту проти влади. Таке протистояння, яке зараз відбувається в Україні, ніколи раніше в нашій історії не було. Були якісь такі спорадичні протести, як Україна без Кучми, але все-таки це були протести окремих груп, так, які охопили не всю Україну, в всякому випадку не такі масштабні, як зараз. І ці протести відбувалися без силових таких зіткнень масштабних, не було там стільки постраждалих, не було таких, не було жертв і тому подібне. Сьогодні Україна вперше опинилася, ну, фактично на грані громадянської війни, і в цьому сенсі це, звичайно, безпрецедентний випадок. Але щоб сказати, що це якимось чином змінило суспільство настільки, що наше суспільство застраховане від авторитаризму, застраховане від якихось таких ну, ситуацій на зразок тих, що ми маємо зараз в Росії там, чи в інших країнах, звичайно, цього сказати не можна. Тому що і зараз, наприклад, ситуація може розвернутися ще і в той бік, і в той бік. Не можна сказати, що суспільство зараз від влади чогось добилося, щоб влада пішла на поступки. Ситуація фактично застигла, і все ще вирішується в даний момент, нічого ще до кінця не зрозуміло.
Наталія, а можна от вважати, що владі таки вдасться закрутити гайки і загнати людей в попередній стан, як то кажуть?
Знаєте, зараз надзвичайно складно загадувати. Мені здається, що все-таки ресурс Майдану не вичерпаний. Тобто на чергову провокацію, якщо буде кровопролиття масове, я думаю, що буде знову ж таки ще більша реакція. Мені здається, що, ну, мені дуже складно уявити, що тепер от ми розійдемося, по хатах поховаємося і будемо боятися переслідування. Але, ну, насправді прогнозувати надзвичайно складно.
А як зараз в суспільстві ставляться до цих подій, які зараз відбуваються в Україні?
Ну як, на Львівщині, наприклад, у нас Майдан підтримують 91%, так, людей. Як в Україні, ви бачите по кількості <laughs> захоплених ОДА. Не можу сказати, що всі міста, от, якщо там захоплена ОДА, що там все населення, власне, підтримує Майдан, але є там значна частка людей, які підтримують ті події, які відбуваються.
Мені здається просто, що дуже багато людей зараз очікують і сподіваються на примирення. Мені здається, що оцей етап неадекватних, знаєте, якихось вимог з однієї сторони, так, і неадекватних реакцій показав, що ми зайшли в якийсь такий тупик, так би мовити, так. Вихід знайти надзвичайно складно, але більшість все-таки, мені здається, зараз хотіли би примирення. І зі сторони влади, і зі сторони суспільства.
Ігор, єдиний шлях для нас зараз – це переговори.
Ну чому? Можна війну затіяти, звичайно. Ми перебуваємо на грані громадянської війни і абсолютно ніхто не застрахований від того, що Україна повторить шлях Югославії. В Югославії також напередодні війни ніхто не думав, що зайде так далеко. Тому не єдиний шлях переговори, але кращий шлях, на мою думку, це переговори, зрозуміло.
Бо війни ніхто не хоче.
Та отже, як ми з'ясували, конфлікт між владою і суспільством справді існує. А чому він виник і які наслідки цього, ми вже говоритимемо в другій частині програми. До нас приєднається ще третій гість, отже, не перемикайте.